Якби ми з вами не вмирали, то вже і небо підпирали. Порядок е, життя, смерті і вічності не може бути порушено. Смерть – це природна межа, що підтримує баланс у всьому світі. Ні, ми можемо підперти, як атланти, небо. А навіщо? Смерть – це не про кінець, а про перехід, відродження, оновлення. Без смерті не було б розвитку, еволюції і перетворень. Людина, яка не помирає, не змінюється, вона застигає, а згодом тягарем стає навіть і для себе, і для рідних, і для самого неба. На тризну готують ту їжу, яку полюбляв померлий, і ще раз запрошують умовно душу посмакувати це матеріальне таке задоволення. Вікна або двері відчиняли, щоб душа могла вільно вийти.